We're walking through this life, hand in hand, side by side.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буду традиційно розпочинати зі смачного сніданку, але для початку треба прибрати на кухні. Я готую лише тоді, коли чистота на кухні. Іноді трапляється так, що залишається якийсь немитий посуд, і я спочатку намагаюся його прибрати, а вже потім починаю готувати. Вранці у мене може бути <laughs> якийсь немитий посуд в раковині або ще щось, тому що я не остання лягаю спати, і чоловік може щось залишити, та і, в принципі, я так само щось можу залишити, тому що ввечері я вже не дієздатна. <laughs> Взагалі я з сови поступово-поступово перетворююсь в жайворонка. Дійсно, я зараз рано встаю, рано лягаю, і ввечері я вже взагалі нічого не хочу робити. Якщо навіть раніше я ролики могла монтувати вночі, ввечері, то зараз я цього не роблю, взагалі не можу. Нічого не соображаю ввечері, абсолютно. Так, повертаюсь до сніданку, я готую звичайні вафлі, але додаю до них шпинат. Ви бачили, що я шпинат збила з яйцями. Спочатку збила шпинат, потім додала яйця і вже потім додаю всі інгредієнти, які традиційно йдуть до вафель. Свій рецепт я залишу в описі під цим відео. І взагалі, до речі, хотіла сказати, що якщо ви бачили у мене якийсь рецепт і хочете його десь знайти і не можете, просто вводити, наприклад, вафлі Ярослава, і ви обов'язково його знайдете в відео, яке вам одразу кинеться. Це може бути як мій влоговий канал, так і кулінарний канал, тому що там і там <laughs> я Ярослава себе ідентифікую, тому щось обов'язково знайдеться. Я сама так шукаю, дуже часто повертаюсь до якихось рецептів, ввожу Ярослава, там, наприклад, оладки, і дивлюсь рецепт, який я там залишала або проговорювала. Тепер я роблю салат, у мене вафлі будуть солені, ну як, <laughs> вони в мене там з цукром, бо я люблю поєднання цього солодкого і соленого, але зверху буде солена така не начинка, а скоріше салат, який я додам зверху. Поки в мене свіжа ця баночка соусу песто, я його скрізь додаю у всі салати, запах стоїть нереальний, дуже це смачно, я не знаю, мені тільки подумати про цей соус, я одразу хочу зробити салат, якусь канапку, це дуже смачно. От, чесно, це дуже смачний соус, хто його тільки придумав, той <laughs> геній, як на мене, тому що з овочами в поєднанні це просто дуже смачно. Роблю яйце пашот, це дуже просто, роблю воронку і в воронку вливаю яйце.
Даю буквально одну хвилину. Як виявилось, що дві – це занадто багато. Щоб воно розтікалось, треба хвилинка, ну, по ньому навіть видно. Оцей кружечок – це у мене моя рибка, яку я <laughs> запікала, і досі я її доїдаю. Я просто її змішала з песто, зробила кулькою і ось так вирішила подати сама собі сніданок. У чоловіка такий самий, тільки без рибки. Ось такий смачний сніданок. Якщо я вас надихнула на нього, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, чи ви повторюєте мої сніданки.
У моєму сні вони просили Ебі. Я
А у мене нова закупочка книжок для Єви. Ми зараз активно випотрошуємо всю нашу колекцію книжок. Чому так кажу? Тому що в школі зараз вчителька, я не знаю, може в інших школах так само, але мені здається, що це ініціатива саме нашої вчительки робити читацький клуб, і вони кожного тижня носять книжку, читають її в якийсь там певний час, і в кінці тижня роблять презентацію. Тобто вони приходять зі своєю книжкою, розповідають про неї, там в класі задають питання щодо книжки, рекомендують чи не рекомендують. Коротше, це офігенна ініціатива. Я не знаю, я сама б хотіла, щоб у мене в школі таке було. Дуже шкода, <laughs> що ну я насправді навіть от зараз у дорослому житті я б хотіла приймати участь у якомусь читацькому клубі, коли ви читаєте одне те саме оповідання або різне, і просто потім розповідаєте, про що ви прочитали. Це дуже класно. І на роботі на одній з перших у мене була подружка, і зараз вона, в принципі, є, ми спілкуємось. То ми так робили разом просто. Ми читали і навіть якщо одна і та сама книжка у нас була, то ми на перегонки там <laughs> читали для того, щоб не спойлерити один одному, і потім обговорювали книжку. Це насправді, коли ви обговорюєте книжку з однодумцями, це дуже класно. Тому я рада, що мою дитину привчаю цього з маличку, саме в тому плані, що це групка людей, які зайняті однією тією ж класною ініціативою. Так, розкажу, які книжки я придбала. Зараз захотілося мені купити, але взагалі хочу записати Єву в бібліотеку. Саме для того, щоб, <laughs> знаєте, книжки у нас вдома вже закінчуються, які вона бере до школи. Ну, як, там ще є якісь, але це ж просто ще такі книжки треба, які вона сама може і саме прочитати. От, тож, хочу записати її в бібліотеку, щоб уже не купувати, а хоча б брати на певний час і повертати. От, про це вже пізніше, коли одужаємо, то запишемось. А зараз вже вирішила замовити ось такий набір. Це все я купувала на Якабу. Цей набір коштував там дешевше, ніж купувати окремо. Тому я взяла, мені дуже сподобалася ця серія книжок Мартіна, це про дівчинку-зомбі.
Класні ілюстрації, прикольно подається сюжет. Воно, по-перше, смішне. Ой, господі. Смішне, з жартами, тому, ну, взагалі тема така, вона жартівлива про зомбі. Ось. Тому я думаю, що Єва буде в захваті. Ми тільки так продивились, але ще не читали. А також мені здається, що мені писали підписники щодо ось цієї книжки, і вона мені просто, знаєте, як закарбувалась в пам'яті, і коли побачила, що <laughs> в списку цю книжку, вирішила її також замовити. Впевнена, що вона класна, тому що видавництво Баба Галамага, обожнюю також це видавництво, завжди класні і ілюстрації, і переклад, і подача. У них свій власний стиль, і це чудово. Мені дуже подобається. Тут ось така вона. Тобто це надовго, надовго нам читати, але я рада, що ми таку придбали. Це, знаєте, кожен день перед сном читати і цілу історію за якийсь певний час можна прочитати. Класно також, думаю, потім, коли прочитаємо, зроблю відгук за це. І коли побачила ось цей комікс, одразу також його кинула в корзину. Це Gravity Falls, це по серіалу, <laughs> в такому мультику, який ми дуже давно дивились. І, напевно, треба навіть передивитись, тому що вже нічого не пам'ятаю. Але воно смішне. Це можна дивитись і дорослим, і дітям. І, напевно, це дітям більше підліткам. Ну, як підліткам, десь з років 8, напевно. <laughs> Я думаю, що Єва зараз більше зрозуміє певні жарти, які там були. Але все одно Єві дуже подобалось і мультик цей, і там щось страшне. <laughs> Тому різні загадки, вона вже собі тут якусь закладочку поставила. Ну і взагалі комікси, я вважаю, це ідеальний варіант для того, щоб дитину навчити читати. Заохотити, точніше. Не навчити, а заохотити. Тому що тут купа картинок, мало тексту, повне погруження в сюжет. Якщо тематика коміксу підходить дитині, то чому б ні? Я сама дуже люблю такий жанр коміксів, мені подобається, це цікаво читати завжди, ну, воно прикольно, не знаю. Але я почала читати комікси вже будучи з чоловіком, саме його комікси, <laughs> от, бо в моєму дитинстві такого не було. Ну, мені не купували, я, можливо, навіть і не знала, що вони такі є саме в дитинстві. Потім вже якось не сильно хотілося.
Але потім мені чоловік відкрив очі на комікси, що це все ж таки дуже і дуже класні історії, що історія взагалі, якийсь сюжет може бути викладений не тільки ось в такій книжці, наприклад, як по стандарту. Це мене чоловік цьому навчив, бо я завжди думала, що це тільки книжка, але да, повість може бути цікава і в іграх, і в коміксах, і в якихось настолках навіть. Ну, тобто у всьому-всьому, де є якийсь сюжет, є його розвиток, і сприймання інформації може бути з різних джерел, не тільки <laughs> саме з книжок в класичному варіанті. Ну, <laughs> напевно, ви <laughs> передала думку, не знаю, як у мене чоловік більш красномовний, я не така красномовна. Так, що ж, ось такі книжки. Я дуже задоволена покупкою. Прям, я не знаю, дитячі книжки найкраще, що може...
Євкою прийшли нарешті гуляти, окрім свого двору, да? Євка, покажись, яка ти модна. 16 градусів, здається, якщо не більше, не знаю, дуже жарко. Зайшли, такий запах хвої одразу. Сумувала за цим парком. Вже можна трошечки побавитись. Я теж сьогодні на весінньому. Дуже жарко, ми прямо ще в машині жаркувато, поки доїхали, то трошки спарились, да, зайчик? Ну, я ще, да, буде в шапочці і в шарфіку, а я вже так.
Ми вже вдома. Заїхали в магазин, дещо докупили. Зараз я в Євиному супі підварюю вермішельку. І в мультиварці наш суп з гречаний з грибами. Єва такий не їсть, тому у нас окремо, Єви окремо своя порція. І варю я на один раз. Ну, може, в нашому ще залишиться на завтра, але Єві краще свіжий робити. Не факт просто, що вона завтра захоче. Так само і ми. Що купила? Хліб закінчився. Ми реально з'їли ту величезну штуку хліба самі. Ну, я, правда, і готувала щось таке, що можна там хлібчик макати, салатів здебільшого дуже багато, щоб можна було класно поєднувати. І тефтелі я любила з тим хлібом їсти. Коротше, класно. Зайшов. Супер. Так, молоко 2 штуки, яйця, сирники Єва попросила на вечерю. Зі згущеним молоком попросила, тому купили.
Далі вона захотіла солоденьке щось, тому вибрала сама собі шоколадку, це на декілька днів, йогурти отакі шоколадні. Також каже, можна пончик? Я кажу, ні, тільки якщо заїдемо на пошту. А на пошту просто там круг треба було робити, вона не любить це робити все. І кажу, ну якщо на пошту заїдемо, то можна <laughs> пончик. Ну, коротше, взяли пончик. Це чоловіку. Я, може, один вкраду. Банани. І попкорн. Вирішила сьогодні ввечері з Євою зробити сеанс, <laughs> кіносеанс з проєктором. Вирішила взяти попкорн. Ну, все. З того, що мені потрібно було, це молоко, хліб і яйця, <laughs> і цей сир на сирники. А решта це витрібеньки, які також іноді дуже хочеться.
I am waiting for an answer.
Після обіду я вирішила все ж таки протерти фасади кухні, вже дуже сильно вони мені муляли око, особливо нижні. Я думаю, що на камері це навіть не так сильно і видно, наскільки вони були брудні. Брудняться вони в мене саме через мої ляпки води, <laughs> просто без кінця. Через те, що я готую щось, мию, я постійно на кухні, постійно в мене ці бризги <laughs> по нижнім фасадам обов'язково буде. Я ще така людина, що я можу щось і вилити, і прокинути. Я думаю, що хто доволі довго зі мною, ті бачили, наскільки у мене іноді такі незграбні якісь рухи. Буває, щось випадає, обов'язково не буває такого, щоб дня не пройшло, щоб в мене щось <laughs> не впало з рук. Або я десь не вдарилась. <laughs> Тому це такий стандарт дня, то якщо щось таке не сталося, то, напевно, щось пішло не так в цей день у мене. От, тому дуже сильно мені вже це муляло, ніяк я не могла до цього дістатись, тому що Єва хворіє, якщо дивилась мої минулі ролики. І, якщо чесно, було <laughs> взагалі не до цього, просто не вистачало часу. Але просто настільки <laughs> я вже не могла на це дивитись, тому коли Єва відлучилась у ванну, <laughs> то я вирішила швиденько тут все протерти.
І на відео я вже бачу, наскільки сильно вигоріли <laughs> на сонці мої фасади, і наскільки я мрію насправді про новеньку кухню. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона в мене буде. Я зараз активно продивляюсь різні варіанти, які я хочу. Насправді це не так легко. Я думала, що в мене є якісь заготовки в голові тієї кухні, які я хочу, але насправді ні. <laughs> Багато чого треба тут продумати, купа техніки. Я просто виписала навіть список техніки, яка має ховатись в шухлядах, що в мене має ховатись в шухлядах, посуд різний, все по категоріям. І це стільки всього, це просто я не знаю, яка має бути кухня, якої <laughs> величини. Але місця не так багато, ну як не так багато, в мене стандартне приміщення щодо кухні, мені здається, по габаритам. І, в принципі, сюди вміститься нормальна <laughs> така стандартна велика кухня. Але думаю, що, напевно, від острова буду відмовлятись в сторону звичайного стола обіднього, саме в цій зоні, напевно, він буде. Але я ще думаю, я придумую ці моменти, але мені так здається, що якщо так робити, то буде приміщення більшим візуально, візуально розшириться. І взагалі хочеться, знаєте, сучасну кухню, таку мінімалістичного плану, там, де все сховане, все приховано, на стільниці нічого немає. Це моя мрія, я про це дуже <laughs> сильно мрію і, в принципі, я люблю, коли нічого немає на поверхні, але моя кухня, мені вона маленька для цього, так як вона не прорахована під мої бажання, а вона і не могла бути прорахована під мої бажання, тому що я її купувала, коли навіть не вміла готувати. <laughs> Тобто в мене і духовки, власне, не було, тому що я не вбачала, що вона мені, в принципі, колись знадобиться. Ось. Так от, готувати я почала лише коли в мене з'явилась Єва. Лише в той час раніше я взагалі здивувалася, зараз згадую, що я кухню протирала чисто від пилу. <laughs> Я кажу чоловікові, а що ми взагалі їли? У мене навіть немає спогадів, що ми щось готували на тій кухні. Можливо, якісь салати чи ще щось. Ну, я не пригадую, що ми прям щось там навіть смажили. От реально протирала на кухні лише пил. І при цьому, якби, дійсно, у мене завжди був такий мінімалізм, нічого не було. І з тих пір, як у мене народилась Єва, я захотіла все це готувати, все випікати, і просто кухня оброслась різною технікою, гаджетами, всякими штучками для випічки. І, реально в кухні треба багато всього, якщо всім займатися, по мінімуму, не бути при цьому якимось кухарем та кондитером.
По мінімуму треба дуже і дуже багато всього, і це все треба вмістити. Тому моя голова зараз повністю в цих роздумах, я нікуди не спішу, не хочу спішити в цьому питанні, тому що я хочу, щоб уже кухня, яку ми виберемо, вона була останньою, остаточною, і щоб я ні про що не жалкувала. Збираю всі свої лайфхаки кухонні, що де зручно, що з цієї кухні мені зручно і що незручно. Тому хочу щось подібне повторити. Єдине, що я точно знаю, що мені хочеться, щоб у мене на кухні була така собі як комора. Це такі приховані якісь, як стелажик, всередині полички якісь, на яких будуть всі крупи, наприклад, всі запаси, всі солодощі, які там, наприклад, покупні або ще щось. Щоб було ось таке відчуття, що це якась комірчина, в яку ми зазирнули. Це, звичайно, можна сховати за фасадами, звичайні полиці, але от щось такого плану мені дуже хочеться, я придумаю, як це можна гарно вмістити і щоб це було економно по місцю. Тому якось так. Сервант, я думаю, що щось схоже також буде, але трохи іншого плану. Схоже на цей, але трошки по-інакшому. І багато посуду з цього я вже хочу сховати десь в також доступному місці для мене. Я думаю, що верхні ящики у мене всі будуть абсолютно з посудом. Все буде з посудом, <laughs> як можна побільше місця саме для зберігання посуду, тому що я його дуже люблю. Мені подобається ручна кераміка, мені дуже подобаються і звичайні тарілки з магазину якісь. Я це дуже люблю. І коли якесь свято, мені хочеться, щоб було все різне, щоб я могла і так, і так, і так накрити стіл, і собі в домашнє якесь на вечерю або на обід накривати гарно. Для мене це дуже важливо. Я дуже люблю естетично подавати їжу своїм рідним і собі так само. Для мене це навіть, знаєте, важливіше, ніж поїсти. <laughs> Це подати гарно. Я завжди продумую це і іноді просто на ходу це вигадую, не завжди щось шукаю якісь ідеї, а іноді от просто так виходить. І я дуже це люблю, цього в мене не забрати, тому посуд буде обов'язково завжди в мене <laughs> в покупках номер один, його ніколи не буває багато, до того ж він і б'ється часто, так як і ручна кераміка дуже часто у нас б'ється, тому це все таке, що потрібно завжди. От, наприклад, келихи Нам треба обновити, тому що якщо отак от прийдуть гості, наприклад, то я вже не накрию стіл з однаковими келихами. <laughs> Це буде різнобій. Хоч моя сестра, наприклад, любить, коли все різне. Я теж люблю, коли все різне, коли це певний стиль свята. А зазвичай мені подобається в якомусь, в принципі, стилі. Тому так, келихи треба поновити, як, звичайно, для водички, так і для вина, шампанського, тому що дуже часто все це розбивається. І в цьому нема нічого поганого, посуд також треба оновлювати, щось затирається, наприклад, так само. Тому це тільки, знаєте, така штука, яку хочеться постійно-постійно купувати, і вона ніколи не буде зайвою. Що ж, поки я говорила, я вже прибрала на своїй кухні, п'ю водичку, роблю собі каву і буду відпочивати.
All our days.
П'ю каву. За вікном дуже гарно, як на мене, падає дуже приємне сонечко і під звуки тривоги. Я думаю, що вам не чутно, і я сподіваюся, що вам не чутно, щоб вас не тригерити. Але просто життя триває. Ой, вживу, звісно, красивіше набагато. Все, я вже молодець, вважаю. Мені лише для повного щастя треба оці штучки попротирати. І підлогу помити, плиту і раковину, але це вже не сьогодні. Це, до речі, гачок треба буде відкласти. Це я <laughs> чоловіка просила надрукувати сюди мені на влогмаси, щоб тут висіло. Але так він якийсь сказав, мені не подобається. Сказав, щоб я вибрала інше, а я так і не вибрала. <laughs> Нічого досі не повісили. То нічого, буде якийсь на запас. От. Тож, п'ю каву, <laughs> насолоджуюсь заходом сонечка. І будемо чекати вечора, щоб подивитись фільм на проєкторі. Ви знаєте, мене вже тривога не лякає, вона мене бісить. Просто це звук, я вже не можу, він мені на нерви діє, і я просто не можу його вже слухати. Він мене прям... І коли збивають щось, летить оцей звук шахеда, просто бісить, бісить, безкінечно бісить. Просто я відчуваю дику лють, а не страх чи ще щось. А ця парочка на місці. <laughs> На місці парочка, да?
О,
I am waiting for an answer. Will you be the first to speak? I came back to the house where we both
Диви, мамо. Балакуча іграшка, але такі ще не продають.
I'd be seeing you. Was this an accident? What could change in a single evening? Could I have helped to keep your heart together?
Єва ще дивиться <laughs> кіно. А я вже приготувала сирники, салатик це чоловіку з нутом і сухариками. І у нас будуть сирнички з бананом і зі згущенкою. Все, нам смачного і буду вже з вами прощатися. Зустрінемося з вами у новому наступному відео. Всім па-па!
What if pride is our real disease?